Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Росіяни на Херсонщині посилили патрулі та перевірки документів. Українцям на окупованих територіях слід уважно перевіряти вміст своїх телефонів перед виходом на вулицю. Після активізації контрнаступальних дій з боку З С У на тимчасово окупованій Херсонщині росіяни почали відчутно нервувати, тож збільшили кількість патрулів і посилено обшукують мешканців. Про це повідомляє перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у Телеграм. На тлі діяльності З С У в регіоні орки посилили заходи безпеки у ключових населених пунктах Херсонщини. Це відбулося на кількості патрулів і перевірок документів та смартфонів, що проводяться на блокпостах, шукають коригувальників та членів Д Р Г. Встигли навіть відзвітувати, що одну таку групу вони нібито виявили та знищили у Херсоні, написав він.